В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог знову атакував Дніпропетровщину. В небі над Україною наші захисники знищили 24 безпілотники. Майбутнє житлового масиву Ломівський.
Буде багато цікавої та корисної інформації, тож ми починаємо. Вночі окупанти цілили по Марганецькій громаді Нікопольського району. Спрямували туди більш ніж півдесятка артилерійських снарядів. Пошкоджені приватний будинок та господарська споруда. Легкове авто знищене. Понівечена лінія електропередач. Люди не постраждали. Під ранок наші захисники збили над областю ворожий безпілотник, повідомили в обласній військовій адміністрації. Розпочалася 590-та доба героїчного протистояння української нації російській воєнній навалі. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, протягом минулої доби відбулося 37 бойових зіткнень. Також ворог завдав 3 ракетних та 65 авіаційних ударів, здійснив 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Російська Федерація атакувала Україну і безпілотниками. З 29 ударних дронів протиповітряною обороною знищено 24 ворожих безпілотники. Кремлівські терористичні війська вчора цинічно завдали ракетного удару по цивільному об'єкту у селі Гроза Харківської області. Внаслідок прицільного влучання загинуло понад 50 мирних мешканців. Триває розбір завалів та продовжуються пошукові роботи. Надається допомога пораненим. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Про втрати ворога далі. Сили оборони України ліквідували минулої доби ще 620 російських окупантів. Також бійці Збройних сил України знищили 20 ворожих танків, понад 20 артсистем, 30 бойових броньованих машин. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно склали: особового складу понад 281 тисяча осіб, артилерійських систем 6666, засобів протиповітряної оборони 540, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5158, крилатих ракет 1530, автомобільної техніки та автоцистерн понад 9 тисяч одиниць.
Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв побував у північній операційній зоні. Завітав з робочою поїздкою до стрілецького батальйону. Батальйон був сформований на Хмельниччині і весь час з початку широкомасштабного вторгнення виконував завдання в Харківській, Донецькій та Луганській областях. А нещодавно увійшов до складу угрупувань Північної оперативної зони. Бійці мають доволі вагомий перелік солдатських подвигів, які вони здійснили під час виконання складних бойових завдань. Зараз виконують завдання зі стабілізації ситуації в регіоні та проходять відновлення. Деякі з них уже побували вдома. Вони побачили своїх рідних, близьких, зрозуміли в тому числі і за кого вони воювали.
Ви ризикували власним життям, здоров'ям, ви боронили українську землю від ворожих сил, ви оборонялися, наступали. Зараз на території Білорусі тривають чергові навчання, в ході яких вони відпрацьовують знову ж такі наступальні дії. Тож, з огляду на зазначене, ви на своїх бойових позиціях маєте виконувати ті завдання, які зараз тут на вас поставлені. Поспілкувався та зустрівся з хлопцями з Хмельниччини, які нещодавно повернулися з Донецької області. Вони протягом тривалого часу виконували завдання зі звільнення Харківщини, боронили Донецьку та Луганські області. Навіть просунулись на Луганщині на 3 кілометри вперед. Вони мають чималий бойовий досвід. Це дуже важливий аспект у підготовці підрозділів. Мобілізація триває, і ми маємо готувати наші наступні підрозділи в тому рахунку і використовуючи цей бойовий досвід. Рухаємося далі. Слава Україні! Героям слава! Разом!
Продовжуємо інформаційний випуск. У своїх програмах ми неодноразово розповідали про будівництво, яке розпочалося на житловому масиві Ломівський, що в обласному центрі. Майбутнє масиву неабияк цікавить тамтешніх жителів, а також будівельників та архітекторів. Яка доля цієї забудови сьогодні, розкажемо у наступному сюжеті. Як ми розповідали, на прибережній зоні житлового масиву Ломівський біля провулку Широкого будують комплекс житлових будинків. Група активістів надзвичайно цікавила подальша доля берегової лінії. Ми підняли цю тему у своїх сюжетах і програмах, приїжджали на місце забудови, надавали слово людям, запрошували на прямі ефіри мешканців, громадськість, архітекторів і забудовників, давали змогу поставити питання і отримати на них відповіді.
Для всіх мешканців цього району та нашого містечка буде збудована набережна з вільним доступом до води та місцями відпочинків, де ми плануємо побудувати невеличкий продуктовий магазин, Та розташувати дитячий садочок для усіх бажаючих. Планується укласти нову дорогу з освітленням по узбіччям, розширити, очистити існуючий дренажний канал, який також буде додатковим рекреаційним простіром для усіх мешканців цього району.
Мешканців непокоїли також питання законності будівництва, впливу на навколишнє середовище, доступу до берегової лінії. Всі ці питання ви писали нам у коментарях під випусками новин і програм. І на них ми отримували відповіді для вас протягом наших ефірів.
Я бачу паспорт об'єкта, ну я бачу, ну неохайно все кругом, запущено. От я йду по очерету, страшно. А я ось осінь, зима. Так що не сказати, що я проти. А так я по дорожці піду, красиво. Ну, якщо буде так, то ми не проти.
Це трохи разнообразить життя мешканців невеличке.
Я думаю, красота всегда должна быть на районе какая-то, тем более выглядит современно, поэтому пускай.
Думаємо, якщо вони хоча б приберуть оці загорожі і сміття, це вже буде дуже класно.
Ну, якщо буде так, як гарно, то буде гарно. Ну, якщо буде те, що обіцяють, то це буде добре.
Як виявилося, представники будівництва відкриті до діалогу, готові до обговорення пропозицій та побажань місцевих мешканців до спільної реалізації проєкту.
До речі, цікаво було б ще запропонувати самим містянам, самим сусідям-мешканцям долучитися саме до пропозицій та до участі саме в виконанні цього спільного благоустрою. Бо це і є сучасна тенденція, коли самі мешканці, ті, що планують своє життя на цій землі, ті, що сусіди поруч, місто, вони можуть домовитись та зробити своє місто краще, зробити свій район краще, зробити те, що їм потрібно зараз.
Ми будемо і надалі стежити за розвитком подій на об'єкті будівництва біля провулку Широкого, що на житловому масиві Ломівський, і запрошуємо до обговорення цієї теми усіх небайдужих. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини D1. Від початку повномасштабного вторгнення піротехнічні розрахунки Дніпропетровщини постійно виконують завдання з розмінування деокупованих територій країни. Цими днями відбулася чергова ротація піротехніків. 20 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки відправились до Харківської області для виконання завдань із гуманітарного розмінування населених пунктів, об'єктів інфраструктури, забруднених вибухонебезпечними предметами. Будівельники Дніпропетровщини, які допомагають мешканцям Херсонщини відновити житло у рамках президентської програми «Пліч-опліч», відремонтували понад 30 будинків, ще 40 у роботі. Деталі в наступному сюжеті.
Ольгине, Бобровий Кут та Старосілля – три села, над якими взяла шефство Дніпропетровщина, пережили окупацію. Після себе ворог лишив суцільні руїни. Будівельники третій місяць працюють там, відновлюють знищене агресором.
Наразі 31 будинок повністю відновлено, 40 в роботі. Нагадую, що 220 об'єктів нам потрібно буде відновити. Робимо все для того, щоб мешканці поверталися в свої оселі, в комфортні будинки, лагодимо дахи, лагодимо фасади, встановлюємо вікна та двері.
Будівельним роботам передувало комплексне обстеження кожного понівеченого будинку, а таких у трьох селах понад 200. Місцеві мешканці радіють тому, що повернулись і житимуть у відновлених селах.
Сказали, звільнили, і ми через 2 неділі приїхали.
Приїхали назад.
Ну, тільки без діток самі. Побачили жах, все розкидане, побите, вікон не було, кришу побило. В хаті там так трошки. А так, ну, кухня. Вікон тут ж немає, ось вона дійшла, просто ми хотіли поміняти, ну, пописали ж двері в хаті там. Та й все. Страшно було, звісно, заходити, бо ж, можуть бути, були міни, і це спочатку наші перевірили, а потім не вірили, що нам поможуть. І ми щиро дякуємо, що нам допомогли. Мій чоловік взагалі не вірив, що будуть що відбудовувати це. Да, зараз потихеньку.
Ну, роботою задоволені, що саме подобається?
Да, все подобається.
У Бобровому Куті десятки осель, які потребують поточного ремонту, 9 – капітального відновлення. На кожен дім йде кілька тижнів. Окрім основних робіт, майстри з нуля зводять і веранди.
Займаюся тим, що допомагаю місцевим жителям знайти віру в щасливе майбутнє. Ми трішки більше як місяць знаходимося тут. Дійсно, виїжджали наші експерти, робили комплексну перевірку будівель, робили дефектові акти і на основі цього вже формували заявку щодо матеріалів і спеціалістів, котрі нам необхідні в даному місці. Що стосується поточного ремонту, то перш за все наші спеціалісти, коли роблять обстеження, ми розуміємо, що нам необхідно перш за все це зробити покрівлю, поміняти всі пошкоджені вікна, а також зробити безпосередньо штукатурні роботи і пофарбувати. Багато людей взагалі до війни, наскільки мені відомо з інформації старостату, проживало, мешкало більше 500 людей. Зараз на даний час вже повернулося і з тими, хто був в окупації, і тими, хто повернувся, вже близько 350 людей. Тобто і працюють школи, як ви бачили, дитячі садочки, ми сьогодні це з вами бачили. Тому так, люди повертаються і більш мені, як, скажімо так, забудовнику, мені радісно бачити посмішку на їх очах, коли вони бачать вже відновлені свої будинки і В них є бажання жити далі в Україні, єдиній, незламній, непорушній.
Пліч-опліч – це ініціатива президента Володимира Зеленського. До неї долучилося 15 регіонів. Спільно відновлюють Херсонщину. Набутий позитивний досвід планують поширити і на інші території, постраждалі від агресора. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини D1. Дніпропетровщина отримала гуманітарну допомогу від Всесвітньої організації охорони здоров'я. 10 лікарень області отримують хірургічні і педіатричні набори, перев'язувальні та витратні матеріали. Є й обладнання, наприклад, глюкометри разом з тест-смужками, а ще ліки проти хронічних захворювань, антибіотики, кровоспинні. Одних лише інфузійних розчинів – 3 тонни. Розвитку співпраці з іноземними донорами сприяє регіональний офіс міжнародного співробітництва. Це ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Вона має на меті розвиток взаємодії місцевих влад з міжнародними партнерами, які прагнуть співпрацювати на рівні області та територіальної громади. Кримінальна хроніка далі. У Кривому Розі затримано псевдомінера. Чоловік повідомив поліцію про закладену вибухівку у майже 30 закладах освіти. Співробітники підрозділів Криворізького районного управління поліції та вибухотехніки обстежили будівлі та прилеглі до них території. У результаті огляду жодних вибухових або небезпечних пристроїв не виявлено. Правоохоронці встановили порушника. Ним виявився 49-річний місцевий житель Кривого Рога. Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі зловмиснику повідомили про підозру, триває слідство. На Дніпропетровщині перед судом постав мешканець Кривого Рога, який зґвалтував 13-річного хлопчика. Про це повідомляє прес-служба Дніпропетровської обласної прокуратури. За даними слідства, підозрюваний побачив 13-річного хлопчика, коли той гуляв у дворі багатоквартирного будинку. Він схопив його за шию і силоміць завів у свою квартиру. Погрожуючи побиттям та застосувавши фізичну силу, зловмисник зґвалтував хлопця. Правоохоронці затримали педофіла та повідомили про підозру у скоєнні злочину проти статевої свободи малолітньої дитини. Суд обрав гвалтівнику запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. На підтримку Збройних сил України з концертною програмою до Таромського завітав заслужений артист України Петро Чорний. Для мешканців околиць Дніпра це стало справжньою культурною подією.
Петро Чорний – відомий виконавець українських пісень. У його творчості багато національної музики та співів. Завдяки йому зросла цікавість до музичної творчості ромів. Сьогодні Петро Чорний дає концерти на підтримку ЗСУ. А ще цьогоріч він став офіційним амбасадором окремої бригади ТРО Дніпра.
Я став амбасадором 128-ї бригади. Це для мене дуже велика шана і для моїх онуків. Понад 5 тисяч бійців, хлопців, героїв. Розумієте? Це хлопці мені під номером 128 бригада і меморандум підписаний. Фронт культури працює, тому що коли треба підіймати дух, де є моральна складова, сердечна складова, це і є сила нашої країни в єдинстві. І завдяки публічності, що зробили саме люди мене, звичайно, як вже кажуть, командуючий тракторних військ.
Хіт «Горить палає техніка ворожа» користується неабиякою популярністю, особливо на передовій.
Коли горить палає, так як шибануло, так хлопці, ти що? І визивали, я приїжджаю до селі, до них, де співаю, де просто розмовляю. Знаєте, і говориш, як життя іде. Ти не знаєш, що сказати, а коли побачиш цих хлопців, 2 метри ростом, атлантів, справжні такі, знаєте, спеціалісти, і от як я на сцені можу, да, такий штурмовик сценічний. А тут життя. То ви знаєте, треба говорити від серця, і вони бачать це наскрізь. І тому пишуть листи, щоб я приїхав.
Між іншим, до військових відомий український ромський співак завжди приїздить не з порожніми руками.
Дівчата робили по 10 тисяч вареників, уявляєте собі? Ну, сітки, які теж, а хлопці бачать, кажуть, а це ворожки твої. Циганки робили. Та да, вже, тому що кожна жінка ворожка. <laughs>
Із своєю місією на мистецькому фронті співак визначився чи не з перших днів повномасштабного вторгнення РФ в Україну.
Моя місія вже ясна. Я буду все робити для того, щоб люди бачили, що публічні люди нікуди не поїхали, що ми тут, що серце б'ється як камертон з кожною людиною, з кожною частиною нашої печені землі, де ми бігали ще малі. І люди бачать, і менш залякані вже. Коли приїжджає Петро Чорний, це добре, що я виходжу в зал з людьми, вони бачать, додають мужність, Ту же згуртованість, це і так і є.
Це перший концерт, в якому бере участь заслужений артист України Петро Чорний. Коли дізналися, що Петро Чорний підтримує як амбасадор, підтримує 128-му бригаду тероборони Дніпра, то велика кількість людей погодилися прийти саме для цього, щоб допомогти нашим Збройним силам.
Люди потребують сьогодні хоч більш-менш організованого дозвілля, тож родинами йшли на концерт.
З афіш. З афіш я дізналася про цей концерт і запросила своїх подруг.
Ви шанувальниці Петра Чорного?
Ну, я бачила його по телевізору і знаю, що він чорна перлина нашої України. Це таке я прочитала про нього в інтернеті. І хотілося мені сходити на концерт.
Ми знаємо старші, ми знаємо його батьків, <laughs> Лялю Чорну. Ой, Боже мой.
Бачите?
Да.
Захотілося вживу подивитися.
Знаємо, коли Петро Чорний отаким хлопчиком танцював у своїх батьків.
І насолодитися.
Ну, вони виступали, а він танцював.
Отак.
Це так вам.
Спогади у нас які.
<laughs> Так що ми дуже великі надії покладаємо на те, що буде гарна вистава і що нам це дуже прийдеться до душі.
Ми ходимо сюди на танці і побачили вивіску і вирішили, щоб не скористатися такою нагодою і прийти.
Ви шанувальники Петра Чорного чи ні?
Так.
Вона вас.
<laughs> Так, я ходила в Моршині на його концерт. З задоволенням послухаю.
З не меншим задоволенням перед таромчанами виступив і сам виконавець. Співав свої хіти, спілкувався з публікою. Щоб відчути контакти з ними, зі сцени йшов до зали.
Ой, у полі роман цвіте, долиною козак іде, та й у полі питається, де ж ти, доле, забарилася. Приходьте на зустріч, лікуємо здоров'я, гармонію і ще допомагаємо нашій армії 128-ї бригади, підрозділ «Схід», місто Дніпро.
Щире спілкування та гарний концерт ще довго надихатимуть таромчан. Артист теж зарядився позитивними емоціями. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
До резонансних подій на вулиці Володимира Вернадського обласного центру горіла квартира на останньому поверсі п'ятиповерхового будинку. Внаслідок займання знищено речі домашнього вжитку, віконний блок та пошкоджено внутрішнє оздоблення стін. Загиблих та травмованих внаслідок події немає. А от у Кам'янському внаслідок пожежі у квартирі загинув чоловік 1969 року народження. Це сталося на вулиці Харківській на восьмому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку.
Протягом доби вогнеборці Дніпропетровської області 52 рази виїздили на гасіння пожеж в екосистемах. Ліквідовано 40 займань сухої рослинності та 12 пожеж, де горіло сміття, повідомили в прес-службі ДСНС області. Внаслідок цих загорань знищено понад 50 гектарів наземних екосистем. Причинами численних пожеж на відкритих територіях зазвичай є необережне поводження з вогнем громадян, спалювання сміття та сухостою. Рятувальники вкотре нагадують: не підпалюйте суху рослинність та не кидайте на землю недопалки. При перших ознаках виникнення пожежі одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Про спорт. Італійське місто Пескара приймало чемпіонат Європи з легкої атлетики серед спортсменів старше 35 років. Такі змагання, організовані Європейською асоціацією ветеранів легкої атлетики, проводяться щорічно з 1978 року. З трьох бігових дисциплін на великій дистанції – крос, 10 кілометрів і півмарафон – кам'янчанин Василь Карпович взяв участь у двох останніх і виборов два срібла цих змагань. Вже завтра у рамках 10-го туру Української прем'єр-ліги з футболу спортивний клуб «Дніпро-1» зіграє проти рівненського «Вереса». Матч відбудеться у Дніпрі, початок матчу о 13:00. Зазначимо, що у минулому турі дніпряни здобули мінімальну перемогу над харківським «Металістом» 19-25 з рахунком 1-0. У рамках Ліги конференцій з футболу Луганська «Зоря» здобула мінімальну перемогу над ісландським «Брейдабліком» з рахунком 0-1. Голом у ворота ісландців у другій половині першого тайму відзначився Ігор Горбач. Таким чином, «Зоря» займає другу сходинку у своїй групі після двох зіграних матчів. Наступний свій матч у Єврокубках луганці зіграють проти «Маккабі» Тель-Авів 26 жовтня. Початок матчу о 19:45 за київським часом. І наостанок про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на суботу, 7 жовтня. У Дніпрі день буде хмарним, опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від 7 до 18 градусів тепла. Вітер південно-західний до 8 метрів на секунду. Вологість повітря до 40%. У Синельниковому, Нікополі та Кам'янському протягом усього дня буде триматися похмура погода, без опадів. Повітря прогріється від 6 до 19 градусів тепла. У Жовтих Водах та Кривому Розі сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 20 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного завершення дня. Слава Україні!